Всім привіт у новому відео. Користуюся можливістю, поки нормальна погода, вже морозець, але трішки сьогодні проблискує сонечко і хочу прикрасити на вулиці до Різдва. Завжди це колесо роблю як віночок такий <laughs> величезний, ставлю посередині сніговика, ще докупила якісь гірлянди на сонячних батареях і спробую швиденько це все сьогодні оформити. Погода дозволяє, тепло одягнулася. Вас всіх запрошую в новий влог і бажаю приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Початковий результат так, головне це обгорнути те колесо штучною ялинкою. У мене тут пухнасті помічники. Зараз посередині винесу ще сніговика. Я буду думати, чи тільки гірляндами, напевно, прикрашу, бо якщо вітер, воно розносить ті всякі прикраси інші. А от і сніговичок. О, Кукі мусить провірити, хто це такий новенький у нас <laughs> появився. Ой, ну, до всього її діло. До всього. О, до речі, хто дивився мої попередні відео про ту хатинку для білого котика Бісквіта. Нарешті, нарешті кіт почав ходити сам. Ми дуже цьому раді. Ходить, собі там спить. Так, ну напевно я вже ввечері покажу, як воно буде світитися. Зараз я попробую ці нові на сонячній батареї гірлянди обмотати отак колесо, тому що сніговик сам по собі так мерехтить. Тому беруся до роботи. Не показую вже крок за кроком все, як роблю, тому що вітряно, немає де навіть поставити камери, все здуває. Тому вже готові результати розглядайте. А Кукі все провірку веде. <laughs> Кукі! Кукі! Красунька! Так, я складаю діткам подарунки від Святого Миколая. Марчику я вже раніше показувала, я в Бурлінгтон йому купила ось такі тапочки домашні. Ведмедики, мені здається. Можливо, песики. Він дуже любить в такому по хаті ходити. Майнкрафт, безпровідні Bluetooth навушники. А то вічно в машині підкручує звук чи в телефоні, чи в планшеті, іноді заважає, то нехай він любить цей Майнкрафт. І такий кіндер-шоколад обидвом. Катрусі теж такий кіндер-шоколад. Вона нас дуже любить такі диско-боли, але це така вазочка або підсвічник, будь-що. Хай має. Вона любить. Далі я побачила, як вона в одному магазині приглядалася до цього крему для рук, тому що тут круасан брелочок, вона дуже круасани любить. Але вона щось покрутила в руках, поклала, сказала мені, що таке гарненьке, але Щось пішла, а я пішла бігом позаду, схватила. І тепер от в них такі будуть невеличкі подаруночки, тому що ще скоро Санта-Клаус знову <laughs> прийдеться щось придумувати. От так їм складу. Такі два пакуночки буде від Святого Миколая. Катруся вже знає, звичайно, а Марчик ще дуже-дуже вірить і в Святого Миколая, і в Санта-Клауса, і навіть в зубну фею. Ну і заодно покажу, що поки діткам купувала подарунки, приглянула собі такий ремень Calvin Klein. Він повністю чорний. Мені до роботи такий потрібно. У нас Total Black Look і з різними такими срібними чи золотими пряжками ремені не підходять. Побачила цей, якраз супер, і така система зручна. І також зараз ще до Чорної п'ятниці, і там Cyber Monday був такий кіберний понеділок. У нас знижки онлайн, і я завжди хотіла цей Elemis з пептидами крем для очей спробувати. Він дуже невеличкий такий і не бюджетний. Взагалі його ціна близько $50, але були знижки, вийшов він мені 35, і я вирішила спробувати, тому що мала якраз на карточці подарунковій достатню суму. Дуже чула про нього гарні відгуки, ну то вже спробую. Ну що ж, пора приступати до декору всередині будинку. Знесла все, що є. Ялинка, декорації. І з того, що є, зробимо красу. Увімкнула собі по телевізорі хруст каміну. В цьому куті буде ялиночка. Зазвичай в мене декорації в біло-срібних кольорах. Але в цьому році я вирішила додати коричневий, темно-шоколадний коричневий. Так як наші м'які меблі тут такого кольору, то я думаю, воно, як то кажуть, і трендовий колір, і поєднуватися гарно буде в нашій кімнаті. Замовила отаку коробочку, вони такі велюрові. Замовила на Амазоні, і я вам скажу, досить бюджетні і досить гарна якість.
Так що не знаю, чи я буду їх міксувати тільки з біленькими, чи також із срібними. Я поки що ще не уявляю, як це все буде, але спробую зробити гарно. Також докупила такі дрібненькі зі стрічок бантики, біленькі та коричневі. Коричневі трішки по кольору не зовсім сходяться, але я думаю, то не така велика біда. Що ще докупила на ялинку? Ось такі окремі гірлянди. Вони от зачіпаються на верхівку і отак спадають, тому що вони такого теплого кольору, однотонного. А то в нашій ялинці вже є готові гірлянди, і вони всі різнокольорові. Тому я планую їх взагалі не вмикати, а тільки користуватися цією гірляндою. І ще минулого року десь я виграла на Макбіт ось таку огорожу кругом ялинки, щоб вже спідницю не стели. Не знаю, можливо, я ще спідничку постелю біленьку, а зверху тим, я кажу, все в процесі побачу. Тут різні мої будиночки, які я обожнюю. І Санта Клаус добавиться. Як бачите, він також у нас в таких коричневих відтінках. Я його придбала за долар чи три на церковних розпродажах, чому дуже рада. Отож, беруся до роботи. І так, я завершила цю нашу кімнату декорувати, де ялинка. Ще під телевізором поставила таку гірлянду.
І свої улюблені будиночки на поличках розставила. Як бачу, десь по вигідній ціні завжди купую. Дуже мені керамічні будиночки до душі, такі світленькі. Тут маю такий ліхтарик. І з цієї сторони, от з цього будиночка все почалося. <laughs> І сніжинка така. Ще маю на вулиці додекорувати. Маю такі цукерочки. Зараз цим займуся, потім вам покажу, як все ввечері виглядає. Ще мала одну гірлянду, також на сонячних батареях. Обмотала сюди на передньому ганочку. От так все виглядає. Мерехтить сам по собі сніговичок, а тут на сонячній батареї також такі гірлянди, як і на передньому ганку. З цієї батареї заряджаються, мають різні функції. Ще тільки бракує снігу, який вже сьогодні вночі передають. Тому, можливо, поки буду монтувати відео, то ще побачимо, чи випаде сніжок, чи ні. Тут такі металеві ялиночки, одна металева, інша така проливається блискуча. Ці вогники в мене завжди круглорічно, кілька Candy Canes таких цукерочок маю і на лічильник <laughs> зачепила такий віночок, мала лишній. Ще ось таку прикрасу маю. Не знала, де я маю його подіти, то так вирішила поки тут зачепити. Ой, вже досить темно, не... О, так краще видно. Гарно переливається. Така декорація.
І ось тут при заїзді в будинок я завжди ставлю такі цукерочки. Також заряджаються від сонячної батареї, дуже зручно. Мають різні функції і з вулиці видно, тому що все, що під будинком, то нам треба заїхати, щоб побачити. А це видно з вулиці. Рокет, привіт! Ранок наступного дня. Сьогодні у нас 2 грудня. Синоптики не збрехали, засипало снігом, школу відмінили. Спочатку казали, буде 2 години пізніше, потім відмінили повністю, бо в нас поки тут порозчищають дороги, то ніхто не ризикує. Знаю, багато хто офісних робітників також працюють з дому. Воно іще сипе, і сипе, і сипе. Але ж гарно. <laughs> Так, у нас хто найбільше чекав снігу? Так це оцей хлопчик. <laughs> Happy?
Yes.
<laughs> Він же не міг дочекатися. Ну, біжи, біжи на гірку. Маємо таку гірку, схил. Санки взяв і, як я казала, зовсім інша історія сьогодні. Наприклад, навіть тут, де мій сніговичок, тільки. Ой, дивіться, скільки тут снігу. Щоб так показати. О! Ну, десь 12 сантиметрів, я би сказала. Але отут тепер мою сонячну батарею засипало всю. То не є добре, бо не зарядиться моя гірлянда. Перший пішов. А сніг мокрий, сьогодні добре сніговиків ліпити. Хоча то, напевно, на день-два, тому що далі знову плюсова температура. Зараз десь мінус 2, мінус 3. От тут на скринці для посилок гарно показати, скільки снігу. Ось стільки за ніч тільки нападало. І от ця композиція моя, яка сьогодні гарненька. <laughs> В сніжку. Трішки хрустить. А краса неймовірна. На сьогодні з вами прощаюся. Дякую, що були зі мною. Всім міцного здоров'я, мирного неба, спокою на душі, в країні, здійснення всіх мрій, всього самого доброго і побачимось з вами у наступному відео.